Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Четвертій ранку нас підняли по тривозі всіх, ну хто був там, п'ятдесят два чоловіки, хтось на вихідний, хтось пішов, місцеві. По кілька чоловік створили бригади, які по чотири години їхали вже в Прип'ять. Кілька кілометрів до Прип'яті ми їхали і там патрулювали. Попав на нефтебазу, Прип'ятська нефтебаза. Коли виявилося, там було десять рентген годину. Тобто за чотири години ми, наш вісім чоловік, ми отримали там в тому районі отримали по сорок рентген. Це була ударна така доза, зразу відчулося, так, зразу таке. Як казали потім, вегетосудинна дистонія, головокружіння. Я затулявся носовим платком, щоб не, не дихати, не, не було ні пов'язок, ні, ні, ні противогазів не було. Ті, що працювали на станції, сказали, що взрив, що є витік радіації. І тоді вже ми зрозуміли, і по симптомах. Ось по симптомах головокружіння, кров з носа, і це веде, що зрозуміли, що це вже не, не проста пожежа, а пожежа пов'язана з опроміненням. І друге, обличчя і руки всі були так, як загаром укриті. В Прип'ять почали приїжджати автобуси. Ну, дуже багато, я не можу сказати, більше три тисячі, напевно. Лази, ліази, це, це було. Оце вже запахло як, як війною. І ми зрозуміли, що це вони виїжджають назавжди. А ми цього не знали. І оце було відчуття війни тоді. Я зрозумів, що це так як і трагедії.
Ми були направлені в Чорнобиль з січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І несли там е, поетапно вахту е, по, ну, три місяці. Я працював на атомній станції, і я бачив цей чо-, четвертий блок кожен день, коли заступав на вахту. А в мене і три місяці вахти. Я бачив, як я та... І також я бачив ці всі села, пусті села. Я бачив, як кажуть, яблука, січень місяць, яблука на деревах, ніхто їх не рвав. Я бачив ці доріжки, які ми йшли, що йдемо один за одним і, як кажуть, ні вліво, ні вправо не звертати. Була така вказівка. І йдеш по ній, по цій доріжці просто до, на територію пожежної частини і як туди, так і назад. Ця експозиція присвячена повністю всім нашим учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Тут є, як кажуть, і артефакти деякі, от, наприклад, дозиметр, посвідчення чорнобильців, фотографії чорнобильців.
За період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік через Чорнобиль, через пекло Чорнобильця, Чорнобиля пройшло триста сімдесят чотири учасника ліквідації працівників органів внутрішніх справ Прикарпаття. сто тридцять чоловік уже немає. Зараз, е, практично всі чорнобильці інваліди.